Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Відомий футболіст Ліверпуля Діогу Жота трагічно загинув внаслідок автокатастрофи. Алонсо вигнав незадоволену зірку. Реал продає свого футболіста в «Арсенал». Фани Мілана обурені можливим трансфером Довбика. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Польський клуб «Брукбет Термаліка» офіційно оголосив про відхід двох українських футболістів – Тараса Завійського та Андрія Домбровського, які стали вільними агентами після завершення контрактів тридцятого червня. тридцятирічний Тарас Завійський, фланговий півзахисник, приєднався до Термаліки у дві тисячі двадцять другому році та провів вісімдесят три матчі, в яких забив три голи та зробив п'ять асистів. Він є вихованцем львівських Карпат, також грав за Львів, Олімпік, Миколаїв, Десну і виступав у Німеччині. двадцятидев'ятирічний опорник Андрій Домбровський перейшов до польського клубу у квітні дві тисячі двадцять другого року з Чернігівської Десни. В активі українця вісімдесят шість матчів, два забиті м'ячі та п'ять результативних передач. До цього він виступав за «Арсенал» Київ та є вихованцем Маріупольської школи. Попри втрати, в складі команди залишається ще один українець – захисник Артем Путівцев. Нагадаємо, що Термаліка за підсумками минулого сезону посіла друге місце у першій лізі Польщі та здобула підвищення до екстракляси. Новина про можливий перехід українського нападника Роми Артема Довбика до Мілана викликала бурю емоцій серед вболівальників Росонері. Італійські фанати активно висловлюють свою незгоду в соціальних мережах, ставлячи під сумнів доцільність такого трансферу. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що головний тренер Мілана Массіміліано Алегрі бачить у Довбику підсилення для атаки. Водночас не виключається варіант обміну, у якому мексиканець Сантьяго Хіменес може стати частиною угоди. Проте реакція вболівальників здебільшого була ну дуже негативною. Деякі фанати назвали потенційний трансфер зниженням рівня для Мілана та навіть висловлювали саркастичні побажання щодо вильоту команди, якщо обмін буде здійснено. Нагадаємо, у минулому сезоні двадцятивосьмирічний Довбик провів сорок п'ять матчів за Рому у всіх турнірах, забивши сімнадцять голів та віддавши два асисти. Його контракт чинний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року, а Трансфермаркт оцінює його вартість у тридцять мільйонів євро.
Світовий футбол сколихнула жахлива новина. двадцятивосьмирічний нападник Ліверпуля та збірної Португалії Діогу Жота загинув у трагічній автомобільній аварії. Разом з ним у Д Т П загинув його молодший брат Андре, який також був професійним футболістом. За інформацією іспанської поліції, яку цитує бі бі сі Sport, причиною смертельної автокатастрофи стала технічна несправність автомобіля. Як повідомляється, аварія сталася через прокол шини під час обгону. Після цього автівка миттєво загорілася. Ця трагедія обірвала кар'єру двадцятивосьмирічного футболіста на самому її піку. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Діогу Жота провів за Ліверпуль тридцять сім матчів, у яких відзначився дев'ятьма забитими м'ячами та чотирма гольовими передачами, залишаючись одним з ключових гравців команди. Майбутнє бразильського вінгера Родріго в мадридському Реалі виглядає вирішено. Новий головний тренер клубу Хабі Алонсо погодився на продаж гравця, який сам висловив незадоволення своїм становищем у команді. За інформацією іспанських ЗМІ, причиною бажання Родріго змінити клуб стали не фінансові питання, а брак уваги. Він відчуває, що клуб робить основну ставку на інших зірок атаки – Вінісіуса Джуніора та Кіліана Мбаппе, що не влаштовує амбітного бразильця. Алонсо дав гравцю шанс проявити себе на клубному чемпіонаті світу, проте Родріго не зміг переконати тренера. Після цього іспанський фахівець повідомив керівництву, що не буде перешкоджати трансферу, оскільки впевнений, що зможе безболісно замінити вінгера. Головним претендентом на двадцятичотирирічного футболіста є лондонський «Арсенал». Повідомляється, що каноніри готові викласти за бразильця близько вісімдесяти мільйонів євро. Контракт Родріго з Реалом діє до дві тисячі двадцять восьмого року, що дає мадридцям сильну позицію на переговорах. Нападник Луганської «Зорі» та колишній гравець збірної України Пилип Будківський, здається, вже замислюється про своє майбутнє після завершення ігрової кар'єри. тридцятитрирічний форвард успішно завершив курси від Української асоціації футболу та отримав тренерську ліцензію категорії «Б». Цей крок є важливим етапом на шляху до повноцінної тренерської роботи. Ліцензія категорії «Б» дозволяє йому працювати з юнацькими командами, а також у нижчих професійних та аматорських лігах і є необхідною умовою для отримання ліцензій вищого рівня А та ПРО. При цьому Будківський не планує вішати буси на цвях найближчим часом. У минулому сезоні він був одним із ключових гравців «Зорі», провівши двадцять сім матчів, у яких забив вісім голів та віддав чотири асисти. Його контракт з луганським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Тож він продовжить радувати вболівальників своєю грою, паралельно готуючись до нового етапу в житті.
Правий захисник харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Ілля Крупський отримав травму в контрольному матчі проти грецького «Панатінайкоса», який завершився поразкою українського клубу з рахунком нуль три. Вже на одинадцятій хвилині зустрічі двадцятирічний гравець був змушений залишити поле після зіткнення головами з одним із суперників. Медична служба клубу повідомила, що Крупський отримав струс мозку та наразі проходить лікування. Очікується, що повне відновлення займе близько десяти днів. Це вже другий матч Крупського у складі «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, до якого він приєднався цього літа, після сезону у Ворсклі, де провів двадцять сім матчів і відзначився двома асистами. Нагадаємо, «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять у минулому сезоні повернувся до У П Л за підсумками стикових матчів. Наступний контрольний поєдинок команда проведе сьомого липня. Суперником стане азербайджанський «Карабах». Початок о вісімнадцятій тридцять за київським часом. Старт продажів нової форми Барселони на майбутній сезон перетворився на справжнє божевілля. Вболівальники клубу влаштували неймовірний ажіотаж, масово замовляючи футболки сімнадцятирічної зірки Ламіна Ямаля з десятим номером на спині. Попри те, що клуб ще офіційно не підтвердив цю зміну. З самого ранку біля клубного магазину на Камп Ноу утворилися величезні черги. Фанати, натхнені чутками про те, що Ямаль успадкує легендарний номер Мессі, готові платити додаткових двадцять п'ять євро за персоналізацію, ігноруючи попередження в інтернет-магазині. Така шалена підтримка молодого таланта призвела до того, що Барселона побила власний рекорд продажів футболок у перший день. Каталонські ЗМІ назвали ситуацію, цитуємо, повним божевіллям, що лише підкреслює, які великі надії покладають вболівальники на свого нового кумира. Тепер залишається лише чекати на офіційне підтвердження від клубу. Але вже зараз зрозуміло, що футболка Ямаля з десяткою на спині стане абсолютним хітом сезону. Лідер іспанської «Жирони» та збірної України Віктор Циганков у новому сезоні виступатиме під новим старим ігровим номером. Замість звичної для вболівальників каталонського клубу вісімки українець гратиме під п'ятнадцятим номером. Ця заміна вже офіційно зафіксована на сайті клубу. Як відомо, саме під п'ятнадцятим номером Циганков провів більшу частину своєї кар'єри в київському «Динамо» і продовжує виступати у збірній України. Можливість повернути улюблений номер з'явилася після того, як клуб покинув його попередній власник – захисник Хуанпе.
Ця зміна може бути символічною для українця, який готується до свого третього сезону в Іспанії. У минулій кампанії він провів тридцять два матчі за Жирону, забивши два голи та віддавши п'ять результативних передач. Тепер з улюбленим номером на спині він спробує покращити свої показники та допомогти команді піднятися вище у турнірній таблиці. Віце-президент харківського «Металіста» Євген Красніков категорично спростував чутки про можливе призначення італійського тренера Сальваторе Фоті, колишнього асистента Жозе Моуріньо, головним тренером команди. Це повна маячня. Вперше про це чую. Інформація абсолютно безпідставна. Не розумію, хто і навіщо її поширює, заявив Красніков. Посадовець наголосив, що «Металіст» і надалі співпрацюватиме з Андрієм Аніщенком, який очолює команду. Аніщенко – чудовий фахівець і людина. Ми повністю задоволені його роботою. Він має необмежений кредит довіри. Його заслуга у прогресі нашої молоді. Навіть думки не було змінювати тренера. Також Красніков прокоментував ситуацію із трансферами. Усі гравці залишаються. Єдине, можливо, нас покине Чідомере. Але загалом кістяк команди зберігається. Харківський «Металіст» готується до нового сезону першої ліги з твердим наміром боротися за підвищення у класі. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.